Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Павлова Пасіка, з вами я, Павло. Сьогодні у нас двадцять, сьогодні у нас перше листопада дві тисячі двадцять другий рік. От сьогодні приїхали на пасіку, хочу вам показати кількість розплоду на даний момент, на перше листопада. Скільки у нас розплоду, подивитися в нуклеуси, шестирамочників, вулики, порівняти, ви собі порівняєте. У нас це є Львівська область, місто Борислав, наш регіон знаходиться. Ну, ви подивитеся, що у нас твориться, <laughs> скільки розплоду є в сім'ях. Ну, щось, ще, чесно сказати, сам не дивився, бо тут якась така погода не була. Сьогодні якась така сонечко світить, досить тепло. От сьогодні та й хочу сам подивитися і вам показати. Тому йду розпалю димар, бо не знаю, як зараз бджоли себе будуть почувати. Думаю, що заганяти їх треба трошки буде. І тому зараз розпалю димарчик і йдемо разом з вами, подивимося по наших, пройдемося по наших сімейках. Так, друзі, ми вже на, на от пасіка, така погода, на сонечко світить, погода досить гарна. Що у нас по температурі? Скільки тут у нас десь вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Ось так, димарьок розгоряється. Думаю, вже хватить йому горіти. Ну, це для всякого випадку розпалили. <clears throat> Димарьок, бджілки. Щось не дуже літати хочуть сильно. Ну, ось так. У нас, у нас все це є магазинна система. Тому це у нас це є, друзі, перебилось відео. Це все у нас є магазинна система вулики. О, як вже дивиться мій канал, то вже трошки в курсі. Так, це є у нас П П, е, полістирол, лисонь. Так, по воді сухенько можете бачити. Ну, як так вже придивитися, точніше чуть-чуть є. Так, бджіл, бджілка є. Так, зразу чуть-чуть димку їм дамо. О, але ні, в принципі, вони є досить спокійні. Так, ші, раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок вони у нас підуть у зиму. Ой. Так, що у нас? Думаю, що треба ще принести йти стаместочку, ну я на паузу поставлю і принесу стаместочку. Так, стаместочку зацепили. Йдемо назад сюди. Ой. Так, думаю, димку би їм пасувало.
Дати більше. Вони трошки відвикли. Так, крайня рамка, я думаю, вона є і так медова. Так, вона є медова, друга медова. Годували ми приблизно по літрів дванадцять. От покажу зараз по кормах, що у нас. Ой, ось такі корма у нас. Повна рамка кормів. Не знаю, може бути. Ой, що палець вкусила. Прижав, що в палець вкусила. Так, відсунемо ті дві рамочки, хочу показати, де є той розплід. Бо дивився в інтернеті, люди казали, розплід є. Сам от хочу глянути, подивитися. Тут немає. Ну, нижній корпус, друзі, я піднімати не хочу, бо нема в мене бажання його піднімати. Може, це є просто П П У, ну тут з кормами трошки гірше. Ну, друзі, немає розплоду тут. Думаю, що внизу він є, бджоли сидять тихо. Думаю, що матка є, що все є тут добре. Так, складаємо гніздо на місце. Так, бджоли чекайте, щоб вас не подавити. Ну, така кількість бджоли, як ви можете бачити. Бджоли є, на мою думку, досить. Хватає. Ай. Так, гніздечко склали назад. Клійонку даємо. Так, зараз відкриваємо другий, дивимося. Подивимося, покажу. Самому цікаво. Так, друзі, <clears throat> відкрили другу сім'ю. Димарьок у нас потух. Тому відкриваємо другу. Ай, не так, не так, незручно одною рукою. Бо всі при своїй роботі, всі мають роботу, тому по одному я один я приїхав на пасіку подивитися. Ну, теж сім'я на шість рамок. Така кількість бджоли. А чого розплоду немає, я не знаю. Потім піду, буду за розплодом дивитися. Так, відсуваємо. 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 Думаю, на крайню навіть немає що смислу дивитися сюди.
Ну, якби зараз на даний момент вже не було б розплоду, було б дуже добре. Так, тут у нас корма, хіб тільки. Так, далі немає розплоду. Ну, друзі, я поставлю на паузу і вже включуся, подивлюся сам. Так, друзі, підняли ми другий корпус у вулику, от все порозкладали. Дивився, от знайшов матку розплоду, я так далі не знайшов. Матка ось тут на цій рамоці є. Що там? Зараз, зараз була, бачив її тут. Де вона є? Де вона втікла? Ось хода. Лазе, лазе. Так, де ти? Вот, видно, видно. Бачите, я не думаю, що вона сіє, вона маленька є. Вона є маленька. Ну, це є, в принципі, добре, що як нема розплоду. Ну, добре, маточка є, розплоду я теж не побачив. Ну, не знаю, може в деяких вуликах є, ну, подивився, в лисоні нема, в дерев'яному нема. Ну, підемо зараз до шестирамочників, щось подивимося. Так, друзі, ось така картина, картина у нас по вуликах, подивилися два. Думаю, смислу нема дивитися. Думаю, що так воно все понятно. Ой, щось. Думаю, що воно і так все понятно є. Тому йдемо дивитися до наших шестирамочників. Шестирамочники, ну не знаю, будемо дивитися, чи є розплід. Думаю, що є шестирамочники, але ми подивимося. Зимує у нас приблизно їх дев'яносто штук. Тут є ще. І будемо зараз на них дивитися. Ставимо на паузу, відкриваємо. Так, друзі, от відкрили шестирамочник, це є не дуже сильний. Ось так почали. Зараз стаместку возьму. Тоже це є не дуже сильний шестирамочник. Що вони себе, що вони тут кажуть? Так. Будемо дивитися звідси, тут немає розплоду. Оп. Так. Тихенько, тихенько. Так, треба трошки диму, бо збудоражив я їх. О, трошки присіли.
Так, а ну я поставлю на паузу, сам подивлюся і витягну, покажу зразу вам, щоб зручніше мені було. Так, друзі, відкрили шестирамочник, вже показав. От, матка ходить. Трошки чорнява. Розплоду теж немає. Матку, я дивлюся на матку, матка не є дуже велика. Матка є малесенька. Ну, думаю, ось так. Ще відкриваємо ще один. Подивимося. Ставимо на паузу, складаємо цей і дивимося на наступний. Так, відкрили ми наступний шестирамочник. Так, з неї є на чотирьох рамках. Так, друзі, передивилися ми вже шестирамочник. І теж в ньому розплоду немає. Є, є тільки матка. Десь я є. Тільки що бачив. От лазить королева наша. Ей. От. Тоже чорнява, ну, з розплодом. Розплоду в нас немає. Не знаю чому. Не знаю. Ось така в нас картина. Виключаємося, складаємо. Передивилися все. Нігде ні, ні яйця, нічого немає. Так, от такі шестирамочники, ми такі самі справи, як є з вуликами. Такі, як і з вуликами. Йдемо, подивимося в П П У нуклеуси. Думаю, не знаю, що там може бути. Щось то дуже дивно, що у вуликах немає і в шестирамочниках на даний момент розплоду. Так, йдемо до першої стойки. Дивимося. Так, це все от у нас буде зимувати. Приблизно вісімдесят п'ять, здається, мене нуклеусів буде зимувати. А вони вже є загодовані. Так, зараз, зараз знімлю. Ну. Ми зробили тут такий захист, щоб не здувало вітром. Бо там того року трошки в нас поперевертало пару нуклеусів, тому ми того року вже перестрахувалися. Так, це є П П У нуклеус Ізмайлова. Дивимося, відкриваємо, дивимося. Так, бджілка є. Так, зразу димку є.
Угу. Замка нема. Ладно, відкриваємо далі. Дивимося. Ой. Не дуже хочу їх будоражити сильно, але вони тут от зразу викучуються, щось кусають. Щось вони тут злі у нас. О, нічого. Мушу подивитися до них, що в них є. Ах. Так, корм, корм. Угу. Не знаю, що з розплоду я теж тут не бачу. Не знаю, ви порівняйте себе, подивитеся в себе на наявність розплоду. Ну, у нас, от нічого я не брешу, показую у вуликах в своєму господарстві <laughs> все як є. От знімаю, знімаю, може, не дуже якісно, але показую чесно, щоб не було у мене потім лишніх питань, що я щось там махлюю, переставляю рамки. Ні, все у нас от чесно. Тут теж я розплоду не бачу. Тому, друзі, таке, не будемо затягувати відео. Такі у нас зараз справи з бджолами. Тому виключаємося і вже. Так, ось все, будемо на цьому, друзі, відео закінчувати. Ось так нас бджоли на даний момент себе поводять. Розплоду немає, здивований тим. Ну, не знаю, думаю, матки є, дивився. Думаю, що все буде нормально, але не знаю чому. Вроді і погода була досить тепла, не було мінусової температури. Тому, друзі, ось так. Ви дивіться в себе, порівнюйте, пишіть в коментарях мені. Мені буде дуже цікаво дізнатися в кожного, як бджоли зараз, яка кількість розплоду, подивитися, дізнатися це. Так, все, друзі, на цьому будемо закінчити відео. Ще раз повторяюся, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Все, друзі, їжте мед і будьте здорові. Слава Україні!